двадцяте листопада. Очищувальний дотик і слово. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. Луки п'ять, дванадцять, тринадцять. Це одна з тих історій, які написані, щоб ми знали, що Ісус є Христос, Син Божий. І це переконлива ілюстрація того, що якщо ми віримо, то можемо мати життя в Його імені. Такого дива зцілення ще не було від початку світу. Від того дня й дотепер медична наука лишається безсилою перед страшною хворобою проказою. Це була найогидніша і найстрашніша хвороба. Той, хто занедужував, був повністю ізольований від людського суспільства. Лише серед таких самих хворих він міг перебувати. Їх вважали вкрай нечистими. У міру прогресування хвороби різні частини тіла відпадали. Це було фактично жива смерть. Людина могла спостерігати, як смерть полює на неї, невпинно наближаючись. Вона була абсолютно впевнена в остаточній повній смерті. Для неї не було жодної надії. Цей чоловік був увесь укритий проказою. Очевидно, він перебував на останній стадії хвороби. Вона почала вражати його життєві органи, і він стояв буквально на межі могили. Саме тоді він побачив Ісуса. Коли ми розуміємо, в якому стані він був, тільки тоді можемо оцінити всю глибину віри, що звучала в його словах. «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». Не було ні найменшого сумніву в тому, що Христос здатний врятувати. Ісус негайно відповів на цей крик віри, сказавши: «Хочу, будь чистий», і одразу проказа відступила від нього. Гріх – це важка хвороба, яка вражає життєві сили кожної людини. Подібно до прокаженого, люди сповнені ним. О, люду ти грішний, народи тяжкої провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїлевого понехтували, обернулись назад. У що будете биті ще, коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова, і все серце боляще, від підошви ноги і аж до голови немає цілого місця на ньому. Рани й гудзі та свіжі порази не вичавлені, і не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Ісаї один, чотири, шість.
Подібно до прокази, гріх – це прогресуюча смерть. Жало ж смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят шість. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Якова один п'ятнадцять. Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти? Римлян сім, вісімнадцять, двадцять чотири. Прокажена людина була відокремлена, так і грішна людина відокремлена від Бога, вона нечиста, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога. Ісаї п'ятдесят дев'ять два. Але хоча грішник своєю нечистотою відділений від Бога, Бог не боїться наблизитися і торкнутися його. Ісус сповнився співчуттям, коли побачив бідного прокаженого, і Він такий самий і зараз. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Євреїв чотири п'ятнадцять. Тому, подібно до прокаженого, ми можемо приступати з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Бо відкриється джерело для Давидового дому та для єрусалимських мешканців для жертви за гріх і за нечистоту. Захарії тринадцять один. І хоча людина сповнена гріха і нечистоти, наш первосвященник може він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Євреїв сім двадцять п'ять. Не лише дотик Ісуса цілющий, але і Його слово має силу зцілювати. Псалмоспівець говорить про те, як Господь діяв зі своїм народом колись, що Він послав своє слово та їх уздоровив і їх врятував з їхньої хвороби. Псалом сто сім, двадцять. Марк, описуючи зцілення прокаженого, каже, що Ісус доторкнувся до нього, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, будь чистий». Марка один сорок один. Слово Христа також очищає від гріха. І саме для того, щоб ми усвідомили цю істину, була записана історія про зцілення прокаженого. Чи віримо ми, що слово і дотик Ісуса зробили прокаженого чистим? Тоді ми можемо знати, що те ж саме слово і дотик очистять і нас від гріха.
Той, хто не вірить, що Господь може очистити його від гріха, яким би мерзенним він не був, не вірить біблійним свідченням про чудеса Ісуса. Але просто сказати, що ми віримо, не означає досягти мети. Ми повинні прийняти це очищення. Ісус сказав: «Хочу, будь чистий». Прочитаймо ці натхненні слова. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Галатів один, три, чотири. Бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Луки дванадцять, тридцять два. Так, волі Бога нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Матвія вісімнадцять, чотирнадцять. Тому ми повинні приходити до Господа з набагато більшою відвагою і впевненістю, ніж той прокажений. Він знав, що учитель має силу зцілити його, але сказав: коли хочеш. Бог дав нам стільки доказів своєї готовності врятувати нас від наших гріхів, що було б зневагою до Його слова, якби ми сказали: Господи, якщо хочеш, можеш мене врятувати. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три, шістнадцять. Таким чином, Бог показав не тільки свою готовність, а й глибоке бажання спасти людей. Він нічого не залишив незробленим і нічого не приховав. Що ще можна вчинити було для мого виноградника? Але я не зробив того в ньому. Ісаї п'ять, чотири. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Римлян вісім, тридцять один, тридцять два. Отже, який висновок ми робимо? Тільки цей. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно з волі Його, то Він слухає нас. Перше Івана п'ять, чотирнадцять. Ми вже дізналися, що воля Божа – спасати людей від гріха. Саме для цього Христос прийшов на землю і помер. Не може бути жодних сумнівів у тому, що воля Божа – очистити нас від усякої неправди. Тому ми знаємо, що разу, коли ми приходимо і просимо про очищення, Він чує нас. Але й це ще не все. А як знаємо, що слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Отже, щойно ми просимо з вірою, справа зроблена. Слово спасіння вже пролунало. Для вас було послане слово спасіння цього. Дії тринадцять двадцять шість.
Це слово сповнене цілющої сили. Ми приходимо до Господа, кажучи: Господи, я знаю, що Ти маєш силу очистити мене, і я знаю, що Ти бажаєш цього. Тоді ми знаємо, що Він чує нас. Нам не потрібно чекати, щоб почути слова «Хочу, будь чистий», бо вони вже були сказані. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. перше Івана п'ять п'ятнадцять. Наша віра приймає силу цього слова, і його праведність стає нашою. Хто з нас не потребує звільнення від гріха? Свобода вже наша, якщо ми тільки захочемо її отримати. Тисячі людей кажуть, що вірять, але не знаходять полегшення. Для таких людей чудеса Христа не є реальністю, а лише порожніми вигадками. Коли вони приймуть слово таким, яке воно є насправді, живе Слово Боже, тоді вони увірують у Господа Ісуса Христа і, увірувавши, матимуть життя в Його імені. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!